Чоловік просинається після п'янки з друзями, страшенно пом'ятий, голова болить. Думаю, ну так, якщо зараз не похмілюся, я помру. Перетрусив весь одяг по всіх гаманцях, по всіх кишенях, назбирав щось десь приблизно сімдесят гривень. Взяв ті гроші отак до жмені, так, щоб бо його трусить, понімаєте? І він так їх держить, біжить до найближчого магазину, забігає туди.
Підбігає він до того відділу з горілкою, а там за прилавком стовбичить така монументальна постать продавчині. Він висипає тремтячими руками на прилавок ту купу грошей м'ятих. Вона так раз, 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 раз порахувала, підіймає на нього очі. Так, мужчина, що вам?
Він так дивиться на ту продавчиню з неймовірним подивом і образою. І каже їй: "Цукерки, блін!"